Йду я вперед, стежиною земною, та панує мир в душі моїй, бо я не сама, поруч йде зі мною і тримає мене Дух Святий. В небеса показує дорогу до осель Небесного Отця, над гріхом дарує перемогу і вогнем запалює серця. Та вогонь мою душу холодну зігріває полум'ям святим, наче землю у серпневу сушу він струмочком зворушує живим. Цей струмок святої благодаті сил духовних дає мені. Я радію, що аж хочеться співати, забуваю труднощі земні. О, Дух Святий, живи в мені постійно, тримай тоді, коли впаду. Я вірю, що з тобою неодмінно осель небесних досягну. Підкріпляй тоді, коли безсила, щоб я віру до кінця зберігла, проти ворога боролася сміло і його е, нападки перемогла. Як зустріти труднощі прийдеться на дорожі, на дорозі важкій і сумній, більше і більше сповнюсь моє серце. Я живу тобою, Дух Святий. Слава Богу.